Друзі, привіт! Ви знаєте, чому кризи все більше наростають? Чому в світі все стає все гірше і гірше? Чому все більше воєн, колапсів, люди все більше деградують? Тому що, от подивіться просто історично. Останню сотню років люди, що вони зробили? Вони сказали, Бога немає і царя нам не треба. Почалися зміни всі, всіх цих режимів, систем, звергнули царів, відбулася так ніби начебто демократія і так далі. Але що відбулося з усією цією зміною систем правління? Цим системам потрібно, щоб люди їх слухалися, щоб людьми керувати, управляти ними. Саме тому вони почали прибирати Бога, ввели атеїстичну систему. Адже якщо люди вірять в Бога, то тоді ні в кого не получиться продвинути своє безбожжя, ні в кого не получиться йти там війни робити, вбивати, робити різні гріхи, розумієте? Тому, саме тому, прибрали Бога як авторитет, прибрали Слово Боже, щоб можна було дуже легко обманути людей. І от що ми бачимо як наслідок. Знаєте, якщо ми візьмемо навіть сто років тому і більше, взагалі вчені люди, які вони будували науку, ті, хто були фундаментом сучасної науки, це були всі віруючі люди. І так як навіть ці вчені, вони були віруючими людьми, коли з'являлися такі божевільні, ображені на Бога, як, наприклад, Дарвін, які видвигали там свою якусь божевільну ідею еволюції, що Бога немає, то всі ці вчені, як один, піднялися, і вони сказали, що цей Дарвін дебіл, і вони спростували і насміх підняли всю цю його теорію, і вони не дали їй продвинутися тоді, коли люди дійсно були віруючими, коли вчені були віруючими. Але потім з усіма цими режимами, яким була дуже вигідна ця теорія еволюції, для того, щоб завойовувати, знищувати війнами, там нові території захоплювати, вони, от ці люди, вони продвинули цю теорію, щоб просто запудрити мізки людям всіма цими безбожними теоріями, і вони її продвинули. І от, знаєте, коли церква була сильна, коли люди були насправді віруючими, ніякі безбожники продвинутися не могли. А тоді, коли режими вони продвинули атеїзм і віруючі, вони, знаєте, втратили дух, як говорить Біблія, да, що ті, які не мають сили духа, мають ніби вид благочестя, але сили духа не мають, так як в Біблії сказано. І от коли церква вона почала втрачати силу Духа Святого, Слово Боже, то тоді і получилося у сатаністів продвигати всі ці теорії. І от як наслідок світові війни, і зараз відбуваються війни, як в Україні, наприклад, вже стільки років, просто страшенна війна. І все це безбожжя, воно породжує ненависть і все більші і більші колапси в світі. Саме тому все, що відбувається в світі, залежить від церкви, залежить від віруючих. Тому що коли люди будуть насправді віруючими, Тоді і владі прийдеться бути теж насправді віруючими, владі прийдеться слухати цих людей. Але так як люди, народ, вони відвертаються від Бога, їм Слово Боже не потрібне, за честь, за совість вони не відстоюють Бога, вони не відстоюють стандарти честі, совісті і моралі. Тоді, коли церква в багатьох випадках, вони самі грішні і вони втратили дуже давно взагалі Ісуса Христа, мають тільки вигляд благочестя, то тоді і получається у безбожників продвигати всі свої безбожні закони. Тому, друзі, все залежить від нас, все залежить саме від тебе. Ти насправді віруючий чи просто називаєшся? Церква, вона вже мертва, тепленька, як в книзі Откровення пише Ісус Христос. Чи вона насправді церква, яка відстоює Господа і воює за Слово Боже, і за свою країну, і за те, що в ній продвигається, і якими стандартами живе ця країна. Тому якщо ми з вами почнемо з себе, і ми з вами насправді станемо віруючими людьми, а не просто показувати вид віруючих, а, насам, а насправді самі грішні, то зміниться і країна, і весь цей світ.